О, ото треба взяти, попросити такі вулики і в той, в медову печеру запхати. Такі позначки якісь. Дивися, так то ж справді церква, яка є пам'ятником архітектури. Маємо такий возик. Чергова хатка.
То, то школа.
Школа. Школа. Щось. О, ровер такий ще. Тих часів. Ну, трохи вже не тих часів, але
Ну, лід ще, бачиш, навіть не розтопився з тих часів.
портфель такий.
Запах такий, справді в сільській хаті, що живуть.
Добрих людей я направляю до Мирослави, а Мирослава добрих людей направляє до мене.
Ну чуєш запах? Ні, ну відчувається запах такої, не якоїсь, ну, що воно стоїть якоюсь крейдою ще чимось, а от Тарас Григорович. Дивіться, а, а що то ззаді? Парта така одна. От як ви думаєте, мені приходить в голову тільки одне, що хлопець був нечемний. От є різочки. І він дістав добре по сраці різками і вже сидіти не міг, тому мусив ззаді стояти. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Пасіка. Чекай, сюди можна йти?
Ми ж- Ну, зайти можна, але куди ми сюди я не знаю.
Ні, ну раз є там табличка далі, то напевно можна. Ну, цікаві вулики.
Ой, туди можна йти.
Цікаво, то нелегальний вхід чи то там ще щось є? О, бачиш, дивися, на горі такі антени вже тоді були спеціально зроблені. п'ять джі. Ні, то воно якось приваблювало бджіл, чи що, чи відлякувало птахів, чи що то є?
Може бути, билося до цього.
І зверху вулик!
Ну-ну.
То для самих таких крутих бджіл. Маємо ще одну пасіку. Але вона зачинена. Не знаю, чи мені вдасться через шпаринку щось зняти. Ой, там дядько з люлькою намальований. Не намальований, а вирізблений. А може через гору якось?
Угу. А ні, в принципі, видно.
От тобі і користь стабілізатора.
Тартак, дивіться, для мене нове слово. Я тепер знаю, що гурт Тартак не просто так названий. Вони, видно, взяли собі назву від того слова. Я не знаю, що означає тартак. Тут, типу, пилорама, щось таке. Тепер будеш знати, що гурт Тартак — це щось пов'язане з пилорамою. Йдемо до тої хатки. Ото кожен з нас має в своєму місці, чи в селі, чи в містечку, якісь такі місця, куди можна піти погуляти. Тому знаходьте час, щоб розрядитися психологічно. Не треба вам Єгиптів.
Мед збирають, так? Помагають, збирають мед.
Mm.
Відчуваєш цей?
Угу.
Цей запах класний?
А як вони то роблять? Що от, ну, реально.
Я не знаю, що. Це якийсь такий, знаєш, як сушка.
Та, ну, от так, так як в селі, в якійсь такій, ну, в старій хаті, е, якби хтось жив.
Скажи, класний.
Ну супер, супер. Я би такого, ну.
Пахнючку би собі до хати додав.
Я би в такій во хаті десь, ну, десь як кудись поїхати, щоб зняти, зняти ту хату і цей.
З задоволенням би прожив. Та да.
Ну і заночувати. Ну, типу, ти собі днем десь погуляв, а погуляв, а вночі в такому. А, треба їхати в Карпати. Журавлик. Цікаво, там є вода? Ну, води, звісно, тут нема. А ну скажіть, що то таке є?
Ну, зараз подивимося, може там на стенді написано. Ну все ми не обійдемо, це точно. А там дивись, там така як глиняна хата. Треба буде піти глянути. Бо дерев'яних ми вже побачили.
Горішки.
А то вже Рівненщина. А замість, у кожній хатці сидить якийсь пан або пануся. Спостерігать. Яке гарне. Що, що то є за дерево?
Вишня.
Така велика?
Угу.
Я ніколи не бачив таких великих вишень. А вона ще дивися, її ж так гарно так зробили, що вона на сторони пішла.
Угу.
Правильно обстригала якось. Слухай, ну то я йшов на Рівненщину, а то маємо Закарпаття. Ну хай буде. Літня пічка. Млиночок. Але вже от ось такі хатинки в мене вже в селі навіть є. Глиняні. А то є, дивись, то то є дерев'яна глиною просто заліплена. То не є кам'яна. І капічечка гарна.
Ти бери давай там той горішки.
Дивись, як, як з якоїсь, як, як з картинки. А то таке маленьке, що то є? О, там якесь таке, щось таке по формі, як церква якась маленька. Чи ні? От тако поставити хрест згори і все, і буде як капличка. Ну, по своїй формі. А дивись, а там так якось цікаво, так дах іде, накриття.
Він просто дуже плотний. Та сама, та, та сама солома.
Ну, двері вже тут не витримали часу. А то літня кухня, пічечка. О, там пекли хліб, напевно. Ні?
Напевно.
А ну йдемо дивитися. Ні, по дорозі я отакий, я, я не можу туди дійти, я мушу спочатку тут глянути. Кошниця, що то таке кошниця? Щось там тримали, напевно, ні?
Скоріш за все.
Така. Великий кошик сплюснутий. О, літня піч. Село Брід. Іршанський район Закарпатської області. Курити заборонено. Ото в таку Івасика та Лесика хотіли запхати, тільки вона була в хаті. Якраз під розмір. Такі горщики гарні. І тут такий запах чується. То з печі, напевно, той запах.
До речі, може бути.
У мене в селі були такі подвійні вікна. І на літо одну сторону знімали, а на зиму дві сторони ставили і всередині утепляли ватою, всяким таким. Тут заготовлені дрова на зиму. То що є? Хлівець. Ось такий невеличкий. А то вже хлів. Тут вже такий величкий.
Як стіни заліплювали, потім як стіни заліп... заліплювали.
Чекай, ну хлів то тут де тримали худобу, правильно?
Так, так, так.
А в хлівці що тримали?
Чому?
В хлівці.
Ай, то. Кури.
У мене в селі казали стайня, а не хлів.
Мене так теж казали стайня. А яка різниця?
Дивіться, як воно зроблено. Дивіться, з комина йде дим. Значить, пічка функціонує. А вони б могли тут людей поселяти на ніч? Ну зробити, ні, а що, не могли б зробити якийсь типу готельного того?
Та де, люди що засрають.
Ну та волазять не засрали. Ну тут би був хороший попит. Ну не все повністю, а якусь там частину виділити таку, в такому стилі. Ну воно би було дорого, я би не зміг то собі дозволити. Тоді хай не роблять. Якщо я не зможу собі дозволити, то не треба робити. О, маємо ще одну церкву. Йо-йо-йо.
Там є дзвони, цікаво, чи нема? А ну я досягнусь туди рукою. Є, на горі вон. Не знаю, чи буде видно. Є дзвони.
Тут служба ведеться. Кожну неділю. Я тут дід завжди їздить.
А, ну вона, бач, вона не є зі старих. дев'яносто другий рік. А для чого такий ворівчик зроблений?
Вдарився головою вони.
Та я...
Щоб вода стікала, як гринула свого роду.
А то як комин, дивися, воно так виходило сюди, в- звідти з пічки, напевно.
Та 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 бачиш, вона просто позасаджувала.
У них і наверх таке накриття зроблено.
Угу.
І видно, дивись, оця бляха може якось нагрівалася чи що, і воно тепло якось зберігалося. Ну тут все було передбачено якось. Рушнички такі гарненькі. І так пройшлись і показали вам невеличкий кусочок Шевченківського гаю. Підписуйтесь на канал, коментуйте щось, ставте лайки. Дякую за перегляд.